Тема заняття «Хочу подружитись з усім світом». Добрий день! Добрий день і стає веселіше. Добрий день просто і світло стає. Ці слова від простого простіше, але стільки тепла у них є. Як ти вважаєш, навіщо люди вітаються? Напевно, тому, щоб з кимось познайомитись, або почати розмову, або подружитися. А що треба зробити, щоб світ став дружним до тебе? Як ти думаєш? Нам потрібно бути дружніми до нього. Що ж ми можемо для цього зробити, щоб світ був для нас дружнім? Зустрічати новий день з посмішкою, не ходити насупленим, допомагати іншим. В цьому і є прояв дружби. Скажи, будь ласка, а які вітальні слова тобі відомі? Давай пригадаємо їх разом. Вітаю, бажаю здоров'я, здрастуйте, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, моє вітання. Люди у світі говорять і вітаються різними мовами. Давай привітаємось. Hello, good morning, buongiorno, привіт. Ось які є різні привітання на різних мовах. Як ти вважаєш, як поводитись так, щоб іншій людині стали зрозумілі твої наміри? Можна показати жестами або рухами. Пропоную тобі самому обрати, як ти хочеш привітатися. Дай п'ять, помахай рукою, потанцюймо, обіймемось або придумай своє особливе привітання. Давай спробуємо подружитися з усім світом. Але, на жаль, для того, щоб подружитися з кимось, тільки привітання замало і знати їх недостатньо. Що ж потрібно ще знати? Не можна ображати інших. Потрібно обов'язково допомагати іншим і вміти домовлятися. Коли хочеш подякувати комусь, що будеш промовляти?
Чемно подякувати можна так. Дякую, дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. А які слова ти знаєш для того, щоб з кимось домовитись? Для того, щоб домовитись, треба сказати: будь ласка, дуже прошу, дозвольте, з вашого дозволу, будьте ласкаві. Як ти вважаєш, чи можуть домовлятися між собою тварини? Краще тварини домовляються у казках, бо вони можуть там між собою говорити. Ми знаємо такий відомий мультфільм, який називається «Бременські музиканти». Подивись на картинки і пригадай його. Як ти вважаєш, що допомогло героям домовлятися? Це музика. А яку мрію мали герої казки і чи вдалося її здійснити? Так, вони мріяли стати музикантами і подорожувати світом. Отже, цих тварин об'єднує те, що вони разом подружилися, вирішили разом подорожувати світом і грати на музичних інструментах. Отже, їх об'єднала музика, і їх мрія здійснилася. Для них навіть поставили пам'ятник, який знаходиться у Німеччині. Уважно розглянь цей пам'ятник. Він зроблений із бронзи. Один на одному стоять тварини від найбільшого до самого найменшого. Як ти думаєш, чому так скульптор зобразив тварин? Напевно, тому, що кожний з цих героїв підтримував один одного як міг. Вони були справжніми друзями і ніколи не залишали один одного в скрутному становищі. Ось і прийшов нам час з вами прощатися. Давайте же пригадаємо, як можна попрощатися. Бувайте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до зустрічі!